Друзі, вітаю всіх! Що зробити треба, щоб був солодкий виноград? Ось у мене є плантатор, такий препарат, який підживлює рослину, дає їй і солодость, і гармонійний смак. Ось що я ще робив сьогодні. Це я побризгав всі свої виноградники. Так. І ще ось осталось у мене тут того, треба було прибрати трохи, прорідити листя. До грони я, до грони я знімав листя. І ось що виходить у мене, бачите, яка красота. Тобто вже сонечко буде поступати до грони, і вона буде теж питатися від сонечка і набиратися буде сладості. Тому буде гарний виноград, смачний. Ось, це я вам сьогодні хотів сказати. Якщо хочете, можете поставити лайк і написати коментар, якщо може у когось є якісь питання. До речі, цей плантатор ен ка пе п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Це для того, щоб підживити ягоду, підживити по листу, іменно, іменно по листу. Бо є такий плантатор, підживлюють під корінь, і я його підживлюю по листу. Все, всім пока.